Вітаю вас, дорогі мої земляки! Вітаю кожного, чиє серце палає любов'ю до народної пісні, запального таночка, сценічної вистави, веселої гуморески. Сьогодні наш сільський храм культури відзначає свій ювілей – шістдесят років. Майже десять років пропрацювала я в ньому директором. Саме тут були написані найкращі мої вірші про рідний Зорянський край. Саме тут народився улюблений образ моєї гумористичної героїні баби Мані, яка уособлює в собі найкращі риси української жіночки. Весела, працьовита, з величезним почуттям гумору, справедлива і чесна. Тож прийміть від неї вітання. Здоровенькі були, дорогі мої! Дякую вам щиро, що запросили мене на день народження. Якщо говорити чесно, я це діло, ну, ходить у гості не дуже полюбляю. А чого, спитаєте? А того, що завжди я боюся зробити на народі щось не так, сказати щось не те, одягнути щось не таке, щоб не осоромитись. А от дома приймати гостей на своїй території я дуже полюбляю, бо там я королева. Одного разу трапилася зі мною така пригода. Приїхала якось у наше село бригада кіношників. Ну, це ті, що кіно знімають. Ну, а для нас, людей сільських, приїхали кіношники, ніби люди з Марсу. Людей тьма тьмуща, всі горласті, побільше від моєї сусідки Нюрки. Машин, як раніше, на техогляді було. Всі бігають, метушаться, хтось когось гукає, хтось когось фарбує, на ходу одягає. Всі горлають. Привели нас сільських у гості. Їхній режисер нам і говорить: ми вас, дорогенькі, собрали, так сказати, для масовки. Короче, коли вам дадуть команду, ви красиво одягнені, сідаєте за столи, все з'їдаєте, в знак подяки хлопаєте в долоньки і красиво йдете додому. І за все це отримаєте по чотириста гривень. Ну, село є село. Через п'ятнадцять хвилин моя сусідка Нюрка рознесла новину по всьому селі, ще й наголосила, що потрібно лише чоловік зо тридцять.
Вона ще й не повернулася на знімальний майданчик, а там вже було чоловік зо триста. Де ж ти таке бачила? Наїстись на дурняк городської їжі, ще й за це гроші заплатять. Ну, звісно, і без мене там не обійшлося, бо їхній главний, коли мене вперше побачив, так і сказав: колоритний типаж. Я, правда, й досі не знаю, хвалить він мене за це чи ні, гарно це чи не гарно. Ну, головне не в цьому. Прийшли люди, нарядилися, як у кіно, а там дівчина одна була, розмальована, як папуга. І все вона кричала: «Все на день народження у селі дубль один». Тоді нам махали рукою, мовляв, їжте, святкуйте, і як у себе дома. Тільки ж люди добрі, нам же ж ніхто не сказав, що їжа на столі не справжня. А як вони, кіношники, виражаються, муляжі. Ну, все воно красиве, а їсти його не з'їси. Воно що з дерева зроблене, що з тіста солоного. Коротше кажучи, як іграшки в собачому магазині. Ну так от, дублів тих було вже, мабуть, за тридцять дев'ять. Дивлюся, а на сороковому дублі моя сусідка Нюрка вже догризла дерев'яну ковбасу. Кум Петро роздер резинову курку, а дід Грицько наковтався пластикових вареників і почав гикати на весь світ, не зупиняючись. Їхній режисер мало не посинів від злості, коли побачив всю цю картину. Та як загорлає во все своє культурно-мистецьке горло «Стоп!» І впав у своє розцяцьковане крісло ще й з парасолькою. Вы что, не понимаете? Нужно сделать счастливые лица и делать вид, что вы кушаете. Ну тут я не витримала, встала за їхнього святкового столу, забрала у діда свого пластиковий пиріжок із капустинкою із ниточок та як гарконула: чуєш ти, Станіславський, а я, до речі, знаю, хто це. Я тобі зараз покажу щасливе лица. Ану, земляки, пішли до мене в гості. У мого діда вчора був день народження. Гроші я вам платити не буду, а їжею справжньою нагодую. І не встигла я це сказати, як вся та масовка разом із групою кіношників були у мене в дворі. Ну і тут уже я, так би мовити, на своїй території включила господині І давай на стіл наставляти. Кури копчені, гуси смажені, карасі фаршировані, ковбаски домашні, сало з трьома прожилками, грибочки мариновані, капуста квашена, огірочки із лисичкою, холодець з хріном, медовуха з погріба, вареники з вишнями, щука запечена, сливи копчені і пироги з сиром. І коли народ все це покуштував, а сиділи ми у нас під вишнею квітучою, яка своїм цвітом дурманила більше, ніж дідова медовуха. І тоді попливла над селом справжня українська пісня. Місяць на небі, зіроньки сяють. А я дивлюся на своїх гостей, які ж у них справжні щасливі обличчя. Отже, для щастя не муляжі потрібні, так, дорогі мої? Тож я бажаю сьогодні, дорогі мої, кожному із вас здоров'я і миру. І нехай в ці важкі для нас, українців, дні гумор буде не тільки емоціями, настроєм, а й справжньою зброєю, якої у нас, українців, вдосталь. І не треба її ні в кого ні позичати, і ні просити. Єднаймося, тримаймося, переможемо!